Пшениця, яка була засмічена, це тільки ранньо засмічена. Ця пшениця була добре, але все ж таки зніму це відео. Знову ж таки, все поки що чудово. Моє вітання. Сьогодні 28 жовтня. Знаходимось зараз в Кропивницькому, Кропивницький район, село Федорівка, в господарстві Технополягра. Давно збирався вже зняти це відео, але все ж щось немає такого настрою. Вже, як кажуть, фермерські YouTube канали люди мало дивляться, більше дивляться про війну. Сьогодні це питання більш актуальне і, мабуть, нема настрою сьогоднішнього фермера, тому що ті ціни на засоби виробництва і ціни на сільгоспродукцію вирощену, вони шокують багатьох фермерів. Але все ж таки зніму це відео. Воно буде стосуватись більше питань, які виникають на озимої пшениці з осені. Тому почнемо. Як ви всі знаєте, що в цьому році дуже сильно були уражені пшениці раннього сроку посіву злаковою мухою. От, наприклад, ось оцей. Тут сіяла сівалка Нармада, попередник озимий ріпак. І можемо бачити, що був уражений центральний пагін. Тобто це, що ми бачимо, вже це додаткові. Центральний був уражений. Але з мого досвіду я знаю, що пшениця відновлюється від такого ураження, тобто вона продовжує вегетацію за рахунок того, що є коренева система, за рахунок того, що є другий або перший листочок, який ще вегетує, ну, тобто фотосинтезує, і рослинка має змогу відновитися. На сьогоднішній день, з мого, знову ж таки, досвіду, інсектицидні протруювачі на основі імідаклоприду не втримують цю проблему, або втримують її частково, але все одно є багато уражень і контроля у нас не залишається для того, щоб було порівняння. Тому, якщо у вас є досвід контроля шведської мухи за рахунок протруювання, напишіть, яка діюча речовина все ж таки може це проконтролювати.
І якщо є можливість, пишіть коментарі, ставте лайки, тому що це дозволить відео, як кажуть, рекламуватися. І якомога більше фермерів зможе подивитися це відео. Тому що якщо немає лайків, коментарів то і переглядів, то тоді залишається питання, навіщо це знімати. Може, це нікому не цікаво і не потрібно. Ну, таку пшеничку ми зараз маємо. Досить гарно розкущилась. Вже маємо велику вторинну кореневу систему, гарно розвинену. У вторинної кореневої системи з'являються вже бокові відростки кореня. Тобто, ну, все тут поки що чудово. Але все ж таки сьогодні хотів звернути більше на другу проблему, яка може виникати у нас на полях в осінній період на ранніх посівах. Це злакові бур'яни. Здебільшого багато фермерів їх не помічають, не приділяють йому уваги, але я хочу приділити їм все ж таки увагу. І ми можемо бачити в міжряді, але це все ж таки падалишня пшениця, це не злаковий бур'ян. Але ідентифікувати злаковий бур'ян ми можемо легко, тому що він завжди з'являється в міжряді. Бо в рядку ми його можемо і не помітити. Зараз перейдемо на поле ріпаку, і я хочу розкрити цю тему трошки глибше. Це поле ріпаку, як ми можемо бачити, то пшеничка, на якій ми тільки що були. І на що я звернув увагу? От коли ми маємо такий ріпак, і у нас тут, наприклад, є щось росте, да? От якось падалиця пшениці. Тут було проведено дві обробки грамініцидом, є отакі огріхи. Ну, це здебільшого на краях, так, всередині поля таких питань немає, але є отакі питання, ті, що ми не бачимо. Ті, що під листками ховаються, тобто є рослинка пшениці, теж була начебто вражена. А, ні, це вже просто сухий листочок. Є рослинка, і вона десь під кроною продовжує вегетувати під ріпачком. І ми не приділяємо їй уваги. Тому що це не являється конкурентом сьогоднішньому ріпаку. І додаткової обробки грамініцидом не проводимо. А насправді її необхідно проводити. На цьому полі обробка не провелася, тому що були досить сильні опади, і вони були розтягнуті в часі, тобто не було можливості зайти. А коли вже мали велику вегетативну масу ріпаку, то вже це робити недоцільно, тому що ти не зможеш проконтролювати весь той злак, який живе в ріпаку. Тому тут грамініцид перенесений на весну. Ранньою весною, тільки при отриманні температури середньодобової там 10 плюс градусів, ми будемо тут проводити обробку грамініцидом. Саме головне, що пшениця, падалиця пшениці, це може бути переносчиком просто захворювань, особливо кореневих гнилі. І вони можуть також осімінятися в ріпаку, і це буде падалиця в наступній нашій культурі, а здебільшого після ріпаку ми сіємо пшеницю. І може бути таке, що сьогодні без оста, той рік була остиста, і потім воно все в кучу, особливо якщо це насінневі ділянки, то цьому, на мою думку, треба приділяти досить багато уваги. На жаль, ми її не приділяємо. І після ріпаку у нас ще є одна така велика проблема. Це у тих, хто займається технологіями прямого посіву, або strip-till, або no-till, це злаковий сорняк, метличка, або ще страшніше там вівсюги, і самий страшний це егілопс, які, от, наприклад, тут на узбіччі дороги або біля посадки, вони частково насіння потрапляє нам в поле, і потім з року в рік комбайн це все переносить, розкидає по всьому полю, і часто ми отримуємо досить велике засмічення злаковим бур'яном. І, на жаль, ми не приділяємо знову ж таки цьому велику увагу. Зараз переїду ще на одне поле і покажу в порівнянні. І, як кажуть, потім ми отримуємо отакий результат. Це єдине поле в господарстві, яке має цю проблему, і їй вже приділено досить багато уваги в цьому році. Це тут у нас попередник озима пшениця, яка була засмічена, це тільки тут край був засмічений, але з мого досвіду в технології no-till у мене були повністю поля засмічені метличкою, вівсюгом. І я з нею з цією проблемою досить інтенсивно боровся. Що ми тут бачимо? Тут вже нарізали полоси. У нас тут був в ту п'ятницю проведений семінар. Кожні дві п'ятниці в господарстві Технополь Агро проводимо семінари, польові, теоретичні. Незважаючи на війну, все одно шукаємо відповіді, даємо ці відповіді. І тут була демонстрація strip-till культиватора. Але сьогодні не про це. І що ми тут бачимо? Ми бачимо тут ось зелений край. Ми бачимо тут метличку нашу, або хто її називає кострець, хто як. І якщо ми звернемо увагу, то побачимо, що це не перша хвиля її. Тобто вже є багато сухої. Після збирання озимої пшениці тут з'явився цей бур'ян, тому що, ви знаєте, в другій половині літа у нас було достатньо опадів в Кіровоградській області. І тут з'явився цей злаковий бур'ян. Він з'явився приблизно так, як він і зараз є. І було прийнято рішення зробити просто краєву гліфосатом, там 30 метрів оприскувач обійшов края і забрав цю злаковий бур'ян. Після того, як пройшли ще декілька опадів, з'явилася знову ж таки ковьор. Тобто ми розуміли, якщо ми не зайдемо з гліфосатом і не заберемо цю проблему, то тоді не все насіння, яке тут є, просто буде проростати, тому що в природі все логічно, і якщо вже є певна кількість рослин на квадратному метрі, то насіння те, яке в ґрунті, воно не проростає, тому що розуміє, що не буде можливості сформувати насіння. Тому воно залишається в стані спокою до більш благоприємних, як кажуть, часів. Тобто ми провели краєвий обробіток, і через місяць тут був проведений краєвий обробіток уже вдруге. Ну і заодно вже все поле було оброблено гліфосатом, коли робили другий обробіток. І сьогодні ми бачимо третій обробіток. Ну, вже певною мірою треба робити. Але ми вже в осінь нічого тут робити не будемо, тому що весною тут зараз наріжуться колії чи полоси для подальшого посіву весняного кукурузи в ці полоси.
І після кукурузи наступна культура в сівозміні є соняшник. Тому буде за рахунок двох ярих культур буде ще можливість поборотися з цією проблемою. Розраховуємо на те, що нам це вдасться. Але якщо у вас йде пшениця через рік, наприклад, як в південних це регіонах, це зробити досить тяжко. І досить часто фермер звертає на це увагу, коли вже запізно. Або це весна, або навіть це буває так, що перед збиранням, коли метлиця ця обганяє пшеницю. Тобто тоді ми боротися явно не можемо, але маємо відмітити ці поля і розраховувати і вираховувати систему технологічну боротьби з даним питанням. Тому що, як показує практика, весною препарати пригнічують цей злаковий бур'ян, але не вбивають, все одно частина його осіміняється, і ця проблема продовжується і переноситься на наступні роки. Тобто навіть того, що осіміниться, буде достатньо, щоб створювати певні проблеми. І комбайн це все по всьому полю розносить, і нічого ми з цим не вирішуємо. А це все ж таки переносчик хвороб, це все ж таки, як кажуть, конкурент на полі для пшениці, який нам не потрібен. Тому, як ви зрозуміли з мого довгого текста, що я вам хотів сказати, приділяти цьому питанню треба досить велику увагу, звертати увагу на те, що чи є ця проблема в озимій пшениці, чи немає, чи була вона в попередниках, і вираховувати, як все ж таки боротися з цією проблемою. Або це гліфосат, або це сівозміна, або це гербіцид з осені на озиму пшеницю. І сьогодні ще достатньо часу для того, щоб його використати ще. Я рахую, що буде 3 тижні вегетація буде, і цього достатньо для того, щоб препарат цей спрацював, тому що вони працюють здебільшого всі від плюс 5. Да, буде довше, але це спрацює і це буде ефективно. Тому що з осені я працював і паласом, і монітором працював, і аксіалом працював. Найбільше мені подобається палас, але монітор теж досить гарно працює, але тільки з оригінальним ад'ювантом. Тому це мої думки з цього приводу. Приділяйте цьому велику увагу, особливо якщо у вас є егілопс, то це питання не вирішується за рахунок гербіцидів пшениці. Воно тільки вирішується за рахунок сівозміни і за рахунок якихось провокативних всходів, тобто дочекатися, щоб зійшов егілопс, а потім тільки сіяти. Але якщо ми так будемо робити, то ми відтерміновуємо срок посіву і отримуємо недорозвинену озиму пшеницю або озимий ячмінь в зиму і втрачаємо вже в урожайності. Тому чим ширша наша сівозміна, чим правильніша наша сівозміна згідно нашої технології обробки ґрунту, згідно нашої, ну, якби, кліматичної зони, тим менше у нас виникає проблем із шкідниками, із бур'янами, також з мишами. Хто займається прямим посівом, той знає, що питань багато і треба до них підходити системно. Дякую за увагу, дякую, що хто зміг витримати мене цей довгий час і дослухати. Тому ставимо вподобайки. Вам всього найкращого, гарної ціни, якнайшвидшого миру, щоб ми вже забули про ці ракети, про втрати, як кажуть, і слава ЗСУ, слава Україні. Все, всім пока.